Цього юнака тут усі називають Ліонелем. Це його нік на порталі ю ей Футбол. Чотири роки тому разом з львівськими форумчанами він зібрав футзальну команду, яка нині регулярно грає на теренах Львівщини. Та інтернет-спілкування залишилося невід'ємною частиною життя хлопця.
Кожний день десь є, якщо є можливість, заходжу. Ми там спілкуємося, ми завжди там якісь обговорюємо свої новини, не тільки футбольні, але й особисті. Через цей форум маємо не лише просто команду, маємо друзів, можна сказати, один до другого вже ходимо з сім'ями.
Жодного разу львів'яни не пропускали рівненські змагання ю ей футболістів, що відбуваються вже п'яту зиму поспіль. Цього разу вони поступилися лише іноземцям, команді Мінська, яка стала єдиним неукраїнським колективом. За словами білорусів, їхали вони недовго. Пункту призначення дісталися за дев'ять годин. Граючи вдома на аматорському турнірі, хлопці підготувалися до запеклої боротьби, а тому здолали супротив львів'ян.
Я думаю, что ну, где-то нам, наверное, больше повезло. Забил, забил. Я два забил, одни в свои ворота. <laughs> И потом, да, ну, срез, срезалось, прострел был, ногу поставил немножко и в свои ворота. Но я отыгрался. <laughs>
На дворі мінус п'ятнадцять, тож досить прохолодно і у спорткомплексі. Та азарна боротьба учасників розпалила не на жарт.
Це просто бомбічно, нереально круто. Приємно, що люди не тільки сидять за компами, але й час від часу збираються, аби поспілкуватися дійсно в футбольній тематиці, не тільки словами, але й ногами побігати. І, до речі, подібні турніри відбуваються не тільки в Рівному, а серед описувачів форуму сайту «Ей-футбол» традиційно проводяться турніри в різних містах впродовж всього року.
Вся сіль, запевняють організатори, навіть не у футболі, а в живому спілкуванні. Вже традиційно турнір закінчується так званим третім таймом.
Після закінчення турніру ми їдемо всі, так, збираємось, їдемо в кафе, вечеряємо, там празднуємо перемогу, хто виграв, спілкуємось між собою, тобто і знайомимось, тому що появляються завжди нові люди, тобто, наприклад, там, як в тебе нік? В мене Сігіла, в мене там Сіма Олег, о, привіт, ми там з тобою переписувались, там щось спілкувались. І вживу побачити друг друга, це настільки цікаво.
У підсумку кубок дістався білоруському «Белпромпроекту». Срібло та бронза у гостей з Ужгорода та Львова. Господарі турніру «Рівненський легіон» зайняли четверте місце. Загалом же участь у змаганнях взяло вісім колективів. Володимир СТРУС, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».